Всім встати, суд іде! Деякі артисти настільки впевнені у своїй правоті попри вирок суду, що готові наполегливо подавати позов за позовом на опонента, а хтось здатен лише на погрози страшним судом. Найзатятіші судові битви зірок. Далі. Наш топ борців за правосуддя відкриває співачка Оксана Білозір.
Нагадую, що війна війною, а закони в Україні працюють. Хочете отримувати листи щастя?
Цю погрозу судом торік у розпал війни пані Білозір адресувала співачкам Тоні Матвієнко та Олі Поляковій. Мовляв, ті нахабно скористалися її творчістю.
Мені, звичайно, приємно, що багатьом із вас подобаються пісні, які я виконую, але щоб уже так нахабно їх переспівувати, без огляду на авторське право, інтелектуальні права, невже не вистачає творчої фантазії та свого креативного мислення?
Дівчата, звісно, з коментарем на погрози не забарилися.
На якій підставі, Оксана? Ви маєте авторське право на музику Мирослава Скорика? Ви його спадкоємець, тому давайте будемо чесними. До колискової, написаної на мелодію Мирослава Скорика, ви, Оксано, не маєте ніякого відношення.
Я хочу нагадати пані Оксані Білозір, що років десять назад я їй особисто передзвонила і спиталася на дозвіл виконувати пісню «Коханий». І мені зараз дуже дивно і прикро, чому такі речі забуваються.
Та колеги дуже швидко присоромили Оксану за такі публічні звинувачення у розпал війни. Тому, схоже, до суду Білозір справу так і не донесла. Встигли посудитися між собою дві дружини Віктора Павліка. Катерина Реп'яхова, четверта і нинішня, звинуватила колишню третю дружину Ларису Созаєву в організації атаки ботів на її акаунт, через які вона почала втрачати рекламодавців і заробіток.
Мене хочуть знищити, мене, мою блогерську діяльність, мою працю, мою репутацію і всі мої вкладення в десятки тисяч доларів. Я не маю ворогів і недоброзичливців, крім однієї людини, яка не може пробачити мені мої успіхи.
Колишня дружина теж мовчати не стала, у переслідуванні звинуватила саму Катю, додавши кілька особистих образ.
У тебя истерика каждый раз, когда произносится.
В тебе істерика, коли ти чуєш моє ім'я.
Ты очень наглая тварь.
Ти дуже нахабна тварюка, ти холоднокровна тварюка.
Ты хладнокровная.
Саме на тварюку Катя, власне, й образилась, тож подала на Лору до суду. І що б ви думали, виграла. І навіть відсудила у своїй кривдниці грошову компенсацію. Тож Созаєва за образи тепер винна Каті, увага, вісім тисяч гривень.
Нещодавно позов до суду отримала і Леді Гага. І на кону вже зовсім інші суми – півмільйона доларів. Саме стільки, як запевняє позивачка Дженніфер Макбрайд, їй винна співачка в якості справедливої винагороди. Давайте розбиратися. Два роки тому співачки викрали її улюбленців – французьких бульдогів Кодзі та Густава, а помічника, який вигулював їх, підстрелили. За повернення зниклих песиків зірка оголосила винагороду – ті самі півмільйона.
Я молюся, щоб моя сім'я знову була разом. Якщо ви купили або знайшли їх несвідомо, винагорода та ж сама.
Молитви співачки були почуті. І за два дні собак привела до поліцейського відділку жінка, мовляв, ось, знайшла. Втім, як виявило слідство, та сама рятівниця Макбрайд і є співучасницею злочину. Жінку засудили до двох років умовно. А як щодо винагороди, собак повернула, тому і гроші маю право отримати. Подумала жінка і подала позов на Леді Гагу. Що ж, справа в суді та західні таблоїди не певні, що геройка-крадійка зможе перемогти співачку.
This thing, man.
Гага сказала, що та отримає свої гроші без питань, якщо поверне собак.
Gaga did say no questions asked. You know, you're gonna get your money if you return my my dogs or whatever.
Але я не думаю, що ти маєш отримувати винагороду, якщо скоїш злочин.
And I don't think you can be rewarded for committing a crime or being accessory to a crime.
Можливо, Гага підіграє її, втім не думаю, що це зайде далі позову.
So uh, if
А ось за цією судовою епопеєю минулого року спостерігав увесь світ. Ембер Герд і Джонні Депп розлучилися ще в сімнадцятому році. Через рік Ембер заявила, вона жертва домашнього насильства. Наслідки такої заяви стрімко почали руйнувати Деппові кар'єру. Тож актор, не гаючи часу, подав позов до суду на п'ятдесят мільйонів доларів за наклеп. Ембер подала зустрічний на сто мільйонів за наклеп, що насилля проти неї – наклеп. Ну і, власне, за насилля проти неї теж. І ось зіркова парочка з усіма брудними подробицями подружнього життя провела шість тижнів у суді. Вирок присяжних: заяви Герд неправдиві. Винна у наклепі вона. Герд отримала лише два мільйони доларів компенсації зі ста заявлених. Депп відсудив п'ятнадцять мільйонів і свою честь. Присяжні повернули мені життя, я справді вдячний. Та, схоже, і це не кінець, адже Герд згодом заявила, це рішення вона планує оскаржити знову. За останній рік лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя разом із командою встиг побувати не лише на фронті, захищаючи нашу землю, але й на лаві підсудних, захищаючи права на свою творчість. На музикантів вже вкотре подає позов такий собі пан Сергій Лапковський. Причина, увага, «Антитіла» використовують у своїх піснях запатентовані ним ноти.
тональність і темп. Він хотів з нас один мільйон гривень за те, що наші пісні нібито порушили його патент. Три роки тому ми відбили його атаки. Але поки ми на передовій, цей громадянин знову викликав нас у суд. Апетити позивача зросли теж з мільйона гривень майже до двох. Мовляв, за ці роки курс валют значно підріс, а значить, і сума компенсації теж. Натомість гурт «Антитіла» подали зустрічний позов, аби домогтися анулювання патенту на ноти, а за порушення авторських прав готові виплатити символічну компенсацію розміром в одну гривню. Вони хотіли створити певний судовий прецедент для того, щоб кошмарити потім кожного українського виконавця, але не вийде. Не на тих натрапили. Тож чекаємо вирок суду. Та найочікуваніший кожним українцем судовий процес ще попереду. Здогадались? Так, у Гаазі над Путіним і компанією.
Мне бы очень хотелось, чтобы он предстал перед судом.
Мені б дуже хотілося, щоб він постав перед судом. Мені хотілося б на це подивитися, як і Скабєєва, і цей Соловйов і Кісільов, тому що вони знають, що вони роблять.
Мне хотелось бы на это посмотреть. Так же, как и Скабеева, этот Соловьев, Киселев. Потому что они знают, что они делают.
І вирок, сподіваємося, на відміну від ситуацій для них, буде таки однозначним.